Всім добрий день! Зараз друга половина липня, на своїй ділянці ми збираємо врожай томатів ранніх сортів. Вже почали дозрівати томати середньостиглих сортів. І це відео про те, що зараз у другій половині липня, на початку серпня треба обов'язково зробити, і що зовсім не треба робити, якщо ви не хочете втратити врожай томатів. І почну з помилок, які я вже побачила у деяких моїх знайомих. Головна помилка полягає в тому, що вони не звертають уваги на відмінності у догляді за індетермінантними та детермінантними сортами томатів. Знають лише, що вони відрізняються висотою рослини і при цьому видаляють пасинки, прищіпують верхівки рослини всім сортам обох типів томатів. Але практично всі детермінантні сорти, за рідкісним винятком, пасинкувати не треба. Вони чудово плодоносять у три-чотири стебла. А тим більше у детермінантних сортів не можна прищіпувати верхівку. Для городників-початківців покажу на прикладі сорту пролісок, чому ми при цьому втрачаємо врожай томатів. Сорт пролісок ранній, напівштамбовий, детермінантний. А це означає, що він має обмежене зростання, тому що у детермінантних томатів кількість плодових кистей на стеблі невелика. Залежно від сорту, це всього три-п'ять, рідше сім. І все, зростання зупиняється. Ось стебло томату цього сорту, подивимося. Усього три плодові кисті, остання плодова кисть розташована на кінці стебла. І більше тут ми нічого не отримаємо. Давайте порахуємо врожай на цьому стеблі. У кожній китиці в середньому чотири, рідше п'ять плодів, сортова маса плодів до ста грамів. Навіть якщо ми зробимо розрахунок з урахуванням максимальної маси, то п'ятнадцять плодів по сто грамів кожен, зі стебла ми отримаємо максимум півтора кілограма. І це в тому випадку, якщо будуть ідеальні умови. Якщо ми прибрали всі пасинки, залишили одне стебло, все, це весь врожай, який ми отримали за сезон цього куща. Ну, погодьтеся, це дуже мало, задарма грядку зайняли цим сортом. А зараз подивимося на кущ, у якого пасинки не видаляли. Він дав три стебла, і врожай тут буде у два-три рази більший. Звичайно, якщо пасинки не видаляти, плоди будуть дрібнішими, але не набагато. Детермінантні сорти відрізняються тим, що вони дружно віддають урожай протягом двох-трьох тижнів, але все ж таки це відбувається поступово, і плоди встигають набрати масу. Якщо у нас ранній детермінантний сорт томатів, то зазвичай наприкінці липня, на початку серпня ми збираємо дружний урожай і все. Більше з цієї грядки нам нема чого збирати. Індетермінантні сорти мають необмежене зростання, а це означає, що вони будуть плодоносити дуже довго.
Багато індетермінантних сортів можуть дати десять і більше китиць, є сорти, які можуть дати до п'ятдесяти. Зростання буде продовжуватися доти, поки ми не видалимо верхівку рослини на тій висоті, що нам потрібно. Якщо ми вирощуємо томати у відкритому ґрунті, то на початку серпня індетермінантним сортам вже можна прищипнути верхівку, тому що теплий сезон у нашому регіоні до середини вересня, і плоди, що зав'язалися, повинні встигнути визріти. Ще є одне питання щодо видалення листя. Дуже часто ми бачимо, що у теплицях томати сформовані в одне стебло, листя практично немає, одні плоди. І тут треба врахувати, що ми вирощуємо томати у відкритому ґрунті. Видалення листя в таких умовах операція не потрібна, а часто вона навіть шкодить томатам. Тому що літо дуже спекотне. У ці дні у нас середня температура тридцять сім — тридцять вісім градусів, а на сонці до п'ятдесяти градусів і вище. І нам потрібні сорти томатів, плоди яких добре вкриті листям. У деяких відео я розповідала про такі сорти, особливо стійкі до спекотного сонця. До речі, купуючи сорт пролісок, я зробила велику помилку, тому що цей сорт більше підходить для вирощування у північних регіонах. Я глянула в описі сорту ранній, детермінантний, напівштамбовий, все мене влаштувало. І тільки зараз на грядці я звернула увагу, що листя то мало, листова пластинка невелика, плоди зовсім не прикриті, і на сонці вони отримують опіки. Звичайно, тут би врятувала сонцезахисна сітка, але кущів цього сорту в мене небагато, не більше двох десятків, тому вирішила не накривати їх. Все одно основні заготовки я роблю з томатів інших сортів, перевірених, які добре витримують спеку. Ось, наприклад, чудовий сорт Велика Матуся, я вже розповідала про нього. І плоди великі, і листям добре прикриті. Чи видаляти нижнє листя на томатах, вирішувати, мабуть, потрібно вам самим, тому що сорти ми вирощуємо різні, і давати загальні поради дуже важко. Якщо рослина здорова, добре плодоносить, вона й сама поступово може скидати нижнє листя, яке їй не потрібне. Це листя не хворе, просто підсохле, і цього листя зазвичай небагато. Є, звичайно, випадки, коли листя нам треба буде прибрати. Це якщо сорт має дуже велику листову пластинку і листя багато, кущ дуже густий, не провітрюється і може уражатися грибковими хворобами. Що ще зараз у другій половині літа треба зробити для того, щоб отримати гарний врожай томатів, я розповім у наступному відео. А на сьогодні все. Здоров'я вам, добрих врожаїв і найголовніше мирного неба.